Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я хочу сьогодні поговорити про служіння людям або про те, що є основою в служінні людям. Ось, і, власне кажучи, назвав свою проповідь «Моє сприйняття». Є багато речей, і багато речей в нашому житті або відбувається, або не відбувається через те, як я сприймаю ту чи іншу ситуацію. Буквально сьогодні, їдучи на богослужіння, і якби по радіо прозвучала одна думка, я дослівно не передам, але зміст передам. Там наводили приклад китайського прислів'я. І зміст такий: коли небезпека, то в тебе є хороші можливості. Але не зроби свої можливості, якби приблизно так, небезпечними. Іншими словами, досить часто ми із вами якусь ситуацію сприймаємо приблизно так. Коли є якась небезпека в житті, то її варто сприймати як твої, мої, як наші з вами можливості, що то зробити во ім'я Господа. А коли Бог дає можливості для нас щось зробити для Господа, то не думаємо таким чином, що там є небезпека. Бо досить часто справді там може бути небезпека. Але разом з тим, давайте думати про наші з вами можливості. Коли читати Івана, четвертий розділ, з четвертого по тридцять п'ятий вірш, ви дуже добре знаєте цей текст. Це говориться про зустріч Ісуса Христа із жінкою з Самарії, яка прийшла набрати води з колодця, з колодця Якова. І коли вона прийшла, щоб набрати води, там сидів Ісус Христос, а на той час учні, вони відлучилися, пішли в місто, щоб купити їжі. І ось коли прийшла ця жінка, Ісус почав з нею розмовляти. І коли Він почав з нею розмовляти, для неї це було щось дивне, надзвичайно дивне. Більше того, вона навіть сказала, юдеї з самарянами не спілкуються. Це два різних народи фактично, хоча корінь один і той же, але вони так вважали. Бо одні були дуже святі, інших вважали дуже грішними. Тому вони між собою не спілкувалися.
А Ісус, будучи юдеяном, почав з нею розмовляти. І коли Ісус почав з нею розмовляти, для неї було щось дивне. І Ісус почав говорити з нею про воду живу, розповів їй про її гріховний стан. Іншими словами, це була можливість, і Ісус її використав. Для когось це була би небезпека, побачать юдеї, ти втратиш авторитет, ну і багато чого іншого, ви добре це розумієте. Але Ісус розцінював цю ситуацію як можливість послужити іншій людині, як можливість розповісти про Царство Боже і, більше того, привести людину до покаяння. Тому, коли ми з вами говоримо про наше з вами служіння, я хочу звернути увагу на три речі. Перше. Перша річ, для того, щоб нам з вами мати добру спільність з іншими людьми, щоб нам мати здатність і здібність послужити іншим людям, нам потрібно мати безумовну любов. Безумовна любов. Тільки там не п'ятнадцять в кінці, там помилка п'ять. Безумовна любов. Брати мої сестри, що значить безумовна любов? Чи означає безумовна любов покривати гріх іншої людини? Звичайно, ні. Але разом з тим ми маємо зрозуміти, що Ісус Христос, який прийшов на нашу з вами низьку землю, Він прийшов в середовище, де всі люди були грішні. І жодної людини не було праведної. Чи здатні ми з вами любити усіх людей тою любов'ю, як полюбив Ісус Христос? Напевно, якби ми зараз чесно призналися самі собі, то ми б сказали би, що ні, ми не здатні. Ми не здатні. І тому своєю любов'ю любити людей ми не здатні. Ми здатні полюбити людей любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як це полюбити людей любов'ю Господа нашого Ісуса Христа? Я наведу вам такий приклад. Ось тут є яблуко. Коли є яблуко, я запитаю вас, що ви про це думаєте? От що ви про це думаєте? От коли ви дивитесь на яблуко, що ви думаєте? Ви думаєте про смак, ви думаєте про її назву або сорт цього яблука, ви думаєте, воно достигше чи не достигше. І дуже мало хто із нас задумається, що всередині цього яблука є зернята.
які можна посадити, і вони виростуть в дерево. Тобто в цьому яблуку є потенціал, може навіть не одного дерева. Але ми ось так думаємо. І як навчає нас Господь любити? Є щось зовнішнє. Може бути в людини це зовнішнє, в якоїсь людини солодке, в якоїсь людини це зовнішнє може бути досить гірке або кисле. Але мало хто задумується про те, що кожній людині Бог вклав всередину свій образ. І тому я люблю цю людину не тому, що вона чи солодка. Більше того, не можу любити, бо вона гірка. Я люблю цю людину і хочу її привести до Бога, показати їй, цій людині Бога, бо в ній є всередині образ Божий, і за неї так само помер Ісус Христос. Це називається любити любов'ю Ісуса Христа. І як ви помітили, що в цьому, що я зараз говорю, відсутні якісь такі емоції. Ой, побачив. Відсутні ці емоції. А присутнє бажання послужити із грішника зробити праведну людину. Ми досить часто, коли говоримо про любов, забуваємо про рішення, про які-то знання. Більше всього говоримо про емоційну складову. Мови не маємо, люди з емоціями, і нам не можна по-іншому, ми маємо мати емоцію. Але разом з тим, я не говорю зараз про компроміс з гріхом. Абсолютно, любов – це безкомпромісно представляти Христа. Любов – це означає, що коли людина є грішна, то її говорити, що є гріх. Любов означає, коли я приходжу до лікаря, і лікар знає, що в мене є хвороба якась, а він каже, ні, в тебе все гаразд, в тебе ти здоровий, іди собі живий, і він знає, що ця хвороба може привести до смерті. Чи це любов лікаря? Це не є любов лікаря. Любов лікаря заключалася в правді на даному етапі життя. Сказати мені правду і допомогти мені вилікуватися. Звичайно, це етичні питання. Ви можете задати мені, а коли це питання взагалі там декілька днів життя і смерті, що робити і тому подібне. Я не хочу зараз торкатися аж так глибоко. Але є речі, коли ми знаємо, що людині є проблема, і якщо вона не звільниться від цієї проблеми, вона не може жити нормальним життям тут на землі, більше того, в неї немає ніякої перспективи у вічності.
Тому, коли ми говоримо про любов, ми маємо оцінювати людину очами Господа Ісуса Христа і дивитись на людину і бачити, що за цього чоловіка, за цю жінку, за цю людину на Голгофі помер Ісус Христос. Амінь. Ми досить часто сконцентровані на помилки, які люблять, роблять люди. І не раз розмовляючи між собою, ми говоримо, о, ця людина те зробила, те зробила, те зробила. Але послухайте, грішна людина буде чинити що? Гріх. Бо це є всередині, бо це є суть. Я не говорю про те, що ми з вами безгрішні, але принаймні, називаючи себе християнином, ми не маємо права планувати гріх. Ми маємо недосконалість, і ця недосконалість час від часу, гріховна природа, вона дає про себе знати, але ми не маємо права планувати гріх. Ми маємо право планувати добро. Тому, по суті, ми маємо вказати людині на проблему. Скільки раз було, наприклад, в моєму служінні, сім'я розлучається. І можна було проводити психологічну терапію багато-багато-багато разів. Це досить часто, як, знаєте, як людину лице привести в порядок, але далі, а далі все залишається. Далі все залишається. І на якийсь час це помагає, не помагає, таке інше. Но коли ти починаєш казати людині, що ти робиш гріх, простіше кажучи, вказуєш в суть проблеми, а не просто там акцентуєш на якихось помилках. Але коли намагаєшся показати, що це гріх робить те чи інше, і через покаяння можна змінити атмосферу. І люди нараз каються і живуть далі роками, і все гаразд, бо вони забрали корінь зла. Розумієте? І нам, як людям, які пізнали Господа Ісуса Христа, Бог дав цей привілей вказати людині на гріх. І людина, яка покається, і насправді стане християнином, реальним християнином. І Дух Божий буде наповнювати серце цієї людини. Вона буде любити. Вона буде любити. Друге, безумовне прийняття. Римлянам п'ятнадцять сім прочитаєте вдома. Безумовне прийняття.
Знову ж таки, я не говорю тут про питання дисципліни. Бо якщо немає дисципліни, то взагалі людина без дисципліни жити не може. Коли я говорю безумовне сприйняття, досить часто в мене є трафарет. Я хочу бачити людину ось такою. Як казав один проповідник, ми всі одружуємося з одною людиною, живемо з іншою. У нас є трафарет. І ось я знайшов собі дівчину, я знайшла собі хлопця, він підходить приблизно, ну, більш-менш, під мій трафарет. І ось коли він підходить під мій трафарет, я думаю, ось вона, ось він. Брати мої сестри, саме коли ми говоримо про прийняття, це навчитися приймати людину такою, як вона є. Не через призму, як я її бачу. Бо те, що я бачу, може відрізнятися від суті того, яка ця людина є. Чи означає це, що не потрібно досягати чогось? Звичайно, не означає. Абсолютно не означає. Колись наші, скажімо там, прабатьки, батьки винайшли автомобіль, і він собі їхав, там підкидали вугілля, і він десь там трошки собі їхав. Але на сьогоднішній день вже інший є автомобіль, вже не треба підкидати, ти вже сів і можеш там енну кількість кілометрів проїхати. А через років п'ять-десять ми взагалі будемо здивовані, до чого світ дійде і на чому ми будемо їздити. Тобто є розвиток і є покращення. Так само і в житті нашому. Але нам потрібно навчитися прийняти людину такою, як вона є, щоб допомогти їй стати такою, як хоче Господь. До речі, це велика різниця. Бо досить часто я оцінюю людину згідно своїх поглядів. До прикладу, ця людина любить іншу музику, вона любить іншу їжу, вона любить щось інше, вона, значить, вже недобра. Але нам потрібно навчитися оцінювати людину, як це бачить хто? Господь. Для мене це велике питання. Пригадуєте, коли Пилат запитав Ісуса Христа, а що є істина? А що є істина? Якщо я не навчуся боротися із самим собою, який стає в опозицію добра, розумієте, про що я? Якщо я не навчуся боротися з самим собою опозиційним, то я не здатен буду впливати на позитивний ріст, духовний в даному випадку людини. Не буду здатний, бо я буду оцінювати кожну людину через свій, абсолютно свій трафарет, свою позицію і свій трафарет.
Син, який повертався, ось тут є картинка, це блудний син, який повертався додому, батько його зустрів таким, як він є. Але батько бачив його не таким, як він прийшов, правда? Батько бачив його іншим. І що зробив батько? Він зробив його таким, як він його бачив, але прийняв його таким, як він був. Якби не було Варнави, то не було би Павла, пригадайте. Тому що цей чоловік знайшов Павла і прийняв його таким, як він є. А хто був Павло? Гонив церкву, приводив їх на суд і багато іншого зла зробив для церкви Божої. Але одного разу Господь торкнувся його, і коли Господь торкнувся його, Павло змінився. І коли Павло змінився, то один чоловік зрозумів, що Павло може бути служителем, чи він мав спеціальне відкриття від Бога, чи як, я не знаю. Але уявіть собі сьогодні Новий Завіт без Павла, без його післань. Тобто, як навчити себе дивитись на людину іншими очами, тобто прийняти її такою, як вона є, але послужити їй, щоб вона стала схожою на Господа Ісуса Христа. Амінь. І третє, останнє, безумовне прощення. Знову ж таки, тут, напевно, у вас зрозумілі асоціації з цією картинкою, яка там є. Ви розумієте, про що йде мова. Річ в тім, що коли ми говоримо про безумовне прощення, то суть не заключається в тім, що ми прощаємо людей. Да, коли вони згрішили проти нас, ми прощаємо, це мови немає. Але я зараз говорю про дещо вище і інше, про прощення. То суть заключається в тім, щоб людині показати дорогу і шлях, як їй звільнитися від осуду. Дуже багато людей, які живуть в цьому світі, вони живуть з осудом. Да, вони малюють картинку перед вами, що вони добре почувають себе, вони хороші, в них немає проблеми ніякої в житті. Вони малюють картинку успішної людини і все таке інше. Але внутрі, глибоко, в серці продовжують жити з осудом. І давайте будемо чесними. Всі ми із вами, прийшовши на це місце колись одного разу і прийнявши Ісуса Христа в своє серце, що ми шукали? Ми шукали, щоб звільнитися від осуду гріха. Амінь. Ми шукали саме цього. І нам із вами дана Богом благодать показати людині шлях, як їй звільнитися з, від осуду. Досить часто люди займають позицію судді і виносять вироки. Це не наша справа. Бог є справедливий суддя. До речі, який буде судити і мене також. Тому буду обережний. Бог є справедливий суддя, простіше кажучи, привести до покаяння. Коли ця жінка прийшла, щоб помити ноги, ну тут трошки інша картина, але ви розумієте, коли вона прийшла, щоб попросити прощення її осуд, то з чим вона зустрілася? Вона зустрілася з тим самим осудом зі сторони людей, які знаходилися в тій кімнаті. Но тільки один Ісус Христос зрозумів, що зараз її судити не треба. Їй треба дати шанс звільнитися від осуду, покаятися і стати іншою людиною. Брати мої сестри, саме завдячуючи жертві Господа нашого, Ісуса Христа, ми маємо звільнення від осуду, від осуду гріха. І ми можемо жити святим життям. Святим життям. Наостаток хочу сказати одну річ. Кожного дня, коли трапляється якась ситуація в вашому житті, це можливості, які дає Бог, послужити комусь. І тут стоїть одне питання. Чи здатен я побачити ці можливості? Чи мій опозиційний я переможе? Інколи ті можливості лякають нас. Я чув, один проповідник каже, зробили прес-конференцію. Журналісти проповідників не дуже люблять, в нашій країні те саме. Особливо, на жаль, євангельських проповідників не дуже люблять. Люблять писати всяке всячину. Ось, каже, зробили прес-конференцію і сказали, що буде дуже багато журналістів. І каже, я так рознервував, що зателефонував тій людині, яка організовувала прес-конференцію, кажу, відмініть. Відмініть, я не зможу. Відмініть. Мій опозиційний я каже, що це небезпека. Мій опозиційний я не каже, що це можливість. Він каже, це небезпека. І, в принципі, це небезпека. І каже, ця жінка відповіла. І каже, послухайте, сьогодні, каже, частина світу направила свої вуха, щоб почути, що ви скажете. У вас є що сказати чи нема? І вона повернула мене в другу сторону. Твій опозиційний я каже, це небезпека, але в тебе є можливість. Використаєш її чи не використаєш.
Я запізнився на служіння, і твій опозиційний я пояснить тобі на сто мільйонів разів, чому ти запізнився. Правда чи ні? Я не допоміг ближньому, і твій опозиційний я пояснить все повністю. Але є можливість. У всіх моментах є можливість комусь послужити і привести до Ісуса Христа. І я дуже хотів би, щоб ми на це звернули увагу. Бо від того, як я буду сприймати людей, ситуації, від того, як я буду сприймати свої можливості, буде залежати, чи я послужу, чи не послужу. Ісус, коли сидів біля колодязя, Він міг би сприйняти так, як сприймали юдеї. Ти грішниця? Більше того, вона справді була грішниця. Тому я буду поводитися так, як усі. Але для Ісуса Христа це була можливість, щоби послужити. Я постарався головні думки так швиденько викласти. Надіюсь, комусь це сьогодні допоможе. Надіюсь, що сьогодні по дорозі ви комусь засмученому, зажуреному розповісте, що глибока, глибокий корінь, який ось так робить нікчемним чиєсь життя, то є гріх. Але через жертву Ісуса Христа ми можемо отримати прощення від осуду, від гріха і почати жити зовсім іншим життям. Я надію, що комусь сьогодні ми скажемо про велику любов Божу. Я надію, що тих людей, яких ми сприймали по своєму трафарету, ми вдруг побачимо, да, гріх знівечив його життя, його характер, його відношення, все гріх знівечив. Але всередині в нього є закладена ця зернина життя, яке можна було б торкнутися, і воно що почне робити? Рости. Показати людині. Ти Боже творіння, і це не твоя доля жити в гріхові. Це не твоя доля мучитися. І я надіюсь, що ми сьогодні здатні будемо комусь послужити. Давайте ми піднімемося.
І в цій молитві давайте ми помолимося: Господи, допоможи мені перемогти моє опозиційне я. Ви розумієте, про що я кажу? Те я, яке завжди знаходить виправдання. І допоможи мені послужити тій людині, якій ти дасиш мені сьогодні. Отець Небесний, Господь і Бог наш, Господь, ми благословляємо Тебе і благословляємо Твоє ім'я. Господи, і ми щиро Тобі вдячні, Спаситель і Бог наш. Щиро Тобі вдячні, Господь, люблячий Батько. Ісусе, Ти Бог, який достоїн слави. Ти Бог, який достоїн хвали. Господи, допоможи нам, Ісус, покласти правильну основу, щоби послужити нашому народу, послужити нашим людям, нашим рідним, близьким, щоб послужити тим людям, які мають потребу. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, допоможи нам, Господи, перемогти, Господь, це опозиційне я. Господи, оту гріховну природу, Господь, і хто зараз молиться і, може, навіть просить Тебе прощення, Господь, благослови цих людей. Боже, благослови. Ми, Господи, довіряємось Тобі, і наша вся надія на Тебе. Ти Бог прощаючий, і Ти той Бог, який звільняєш нас від осуду. Господи, дякую Тобі, наш добрий Бог. Амінь.